Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати вареники на пару з квашеною капустою. Вареники виходять дуже м'якими та неймовірно смачними. Цю традиційну українську страву треба спробувати обов'язково приготувати та скуштувати. Для початку приготуємо тісто для вареників. В миску, в якій будемо замішувати тісто, виливаємо кефір. Його потрібно нагріти до теплого стану. До нього додаємо сіль. Трішки перемішуємо. До просіяного борошна додаємо соду. Гарно перемішуємо. Далі невеликими порціями додаємо борошно до кефіру і починаємо заміс тіста. Тісто вимішуємо не менше 10 хвилин, воно повинно бути м'яким та еластичним. Дуже важливо не забити тісто борошном. Тісто гарно замішане, воно м'яке, не липне не до рук, не до поверхні. Накриваємо його рушничком і залишаємо відпочити на 30 хвилин. Поки тісто відпочиває, готуємо начинку для вареників. На розігріту сковорідку виливаємо олію, додаємо віджату від рідини квашену капусту та нарізану на дрібний кубик цибулю. Помішуючи, просмажуємо біля 5 хвилин. Просмажену капусту викладаємо у миску, щоб вона швидше охолола. Тісто відпочило, начинка охолола, починаємо формувати вареники. Тісто розділяємо на пару частин. Одну частинку відкладаємо і обов'язково потрібно її накрити рушничком, щоб вона не завітрилась. Іншою частинкою ми працюємо. Розкочуємо шматок тіста ось отаку качалку і нарізаємо на рівні шматочки. Присипаємо трішки поверхню борошном, беремо шматочок тіста і розкатуємо його у коло, не тонко. Далі посередині викладаємо начинку І гарно защіпуємо краї. Ось такий сформований вареник у нас повинен вийти. Вареник викладаємо на рознос, присипаний борошном. І так формуємо всі вареники. В каструлю набираємо воду, доводимо її до кипіння. В мене ось така приспособа для того, щоб варити вареники на пару. Дно її я змащую обов'язково олією, щоб вареники не прилипали до самої каструлі. Далі викладаю їх по колу, дотримуючи відстані між ними. Так як вареники будуть збільшуватися при варінні, і щоб вони не прилипли. Накриваю кришкою і варю 5 хвилин. Пройшло 5 хвилин, вареники готові. Викладаємо їх у миску, змащену розтопленим вершковим маслом. Вареники обов'язково потрібно полити розтопленим вершковим маслом або зробити засмажку з шкварок або цибульки. Вареники виходять дуже смачними, м'якими. Їх можна готувати з абсолютно різними начинками. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.